Привіт, друзі! перше червня, нарешті літо, дочекались. Сьогодні вам зроблю огляд третьої теплиці чисто по огірках. Так, швиденько, знаєте. Чому по огірках? Тому що завтра, ну, можливо, не завтра, а в ближчий час будемо опускати огірок свій, тому що він, дивіться, де. Він вже вищий за мене. Мене метр сімдесят, а огірочок у нас, ось дивіться, де моя рука. Коротше, він двадцять сантиметрів тридцять майже до криші. Тут трішки нижчий, тут десь метр вісімдесят, десь так. Скажу вам, цей рік, цей рік він щось такий нестандартний, якось росте так. Тут вищий, тут нижчий, ну таке. Тут ось дивіться так. А через один кущ іде ось, ну коротше, не знаю. Той рік якось було більш так, менш рівненько. Коротше, е- скоро буду опускати. Я не защіплюю ось верхушки, як дехто робить. Знаєте, ми в свій час багато практикували по, по різних теплицях. Ми опускали, ми защіплювали верхушки і просто обкручували, знаєте, біля шпалери чи вірьовки ось цієї, там, в кого що. Обкручували і просто опускали ось так донизу його. І скажу вам, ну я для себе обрав чисто опускати. Ми опускаємо ціле літо, це трішки за, ну як, ну нелегко, скажу вам. Три теплиці у нас під огірком. Ну, зараз одна. Це ранній. Там ще росте, там огляди далі будуть. Тому для себе обрав я чисто опускати, тому що ми робили по-різному, але, ну, можливо, в когось, я не знаю, хто там як робить. Ми опускаємо. Як буду опускати, я покажу. Там теж є два, два чи три способи, як його зробити. Тому на днях будемо це все робити, тому що вже воно все впирається ось в плівку, у волокно. До речі, тепличка в мене затінена волокном. Ось. Це, здається, тридцяточка. Да, це тридцятка. Та тут небагато, бачите, тут далі вже і плівочка, тут не підв'язали так. Але тіньок робить класний. Тому хто не пробував, совітую.
В тепличці реально не жарко. Такі огірочки у нас. Так що опустимо, листок прийдеться обрізати, тому що в нас огірків вже, ось якщо так подивитись, я не знаю, чи видно на камеру, тому що сонце тут трошки забива, можливо. Тут ось все пусто, бачите? Пусто-пусто. Тому десь з пів метра, я думаю, ми опустимо, тут прив'яжемо. Ну, то вже завтра буду показувати. Огірочки вже йдуть ось тут. І женемо в одне стебло. І так ціле літо. Опускаємо. Коротше, в мене в тому році, цей рік буде міряти, в мене в тому році було шість-дев'ять метрів одного стебла. Знайомих тут недалеко проживають, сусіднє, навіть не сусіднє село, а трішки далі. Казали, що виганяли по чотирнадцять метрів стебла. Я не знаю, чесно, я не бачив, я не буду казати, правда, неправда, я не знаю. Я знаю те, що в мене було реально шість-дев'ять метрів в кінці сезону, тому що ми опускаємо, а унизу, ну я потім покажу, ми просто кладемо такими кольцями, поняли? Коротше, скручуємо там як можемо. І все. І опять він росте. Головне тримати точку. Точку росту тримати потрібно. І, і постійно у вас буде новий і новий врожай. Ось такі огірочки. Це в нас, е, це у нас артист. Так, це у нас артист. Такий непоганий. Сила роста класна, але так скажу вам, Кібрія, як на мене, вона більш врожайніша. Ну, от більше сипе огірком. Ну, от чомусь так. В артиста огірок більший. Да, непогано. На той рік, я думаю, буду міняти все. Можливо, якісь нові сорти, більш такі, ну, крупніші, я не знаю, Кіпрія. Кібрія, вона більш така, ну, дрібна. Ну, з неї багато не видавиш. Її багато, вона класна. Ну, огірочок дрібненький. Він іде у нас непогано вже, там як іде закатка, там літо, люди беруть чисто на баночку, от вона суперова. А на салат перший огірок, якби трошки більший. Так знаєте, щоб хоч би огірочка, ну, одинадцять на кіло. Десь так хоч би по сто грам, щоб один був, було б непогано. Ось так.
Коротше, такі справи. З- е, На днях будемо опускати, не знаю коли, ну, коротше, ближчим часом, бо самі бачите. Рости вже нема куди, і тут сонечко, як не є, тут тепло, жарко, пече, оце все оцю. Коротше, ви поняли оцю штуку. То ми опустимо і все буде добре. На кінець теплички огірок нижчий. Не знаю чому, цей рік якось. Не знаю. Кожен рік постійно було все добре, все якось росло, ну, ну більш-менш рівно. А цей рік щось край теплиці сів. Я не скажу, що тут холодно було, тому що он труба. Тут топили. В принципі, тепло було. Ґрунт теплий, там все. Ну, ґрунт міряли там градусником, знаєте, якби було все нормально. Чому так, не знаю. Ось такі зарослі. Капусту ми свою продали майже. Тут, де я зараз хожу, тут була капуста парел рання. Зараз сестра на ринку стоїть. Тут у нас залишилося зовсім небагато. Геть трішки. Така капуста. Бачите, непогано. Суперова капуста. Ось така. Думаю, зробити ще одну тепличку, чисто, щоб так посадити собі чисто капусту. Тому що дуже незручно вирощувати все вкупі. Дуже. Скажу чесно, я б вам не совітував. Дуже важко ходити, поливати, це все воно мішає. Ну, коротше, ось так. Так що всім дякую. Далі буде. Всім пока.